Просили мене в коментарях зробити огляд візочка. Кілька людей, не пам'ятаю де, не став шукати. От. Ну, в общем-то, давайте роздивлятися. Робив я його з чого було. Тут в мене і 20 на 20 профіль, і 15 на 15, і 30 на 20, і 40 на 20. Ну, це не столь принципиально. Значить, що у нас по висоті? Висота від підлоги до третьої площадки 84 сантиметра з урахуванням колес. Значить, ширина площадки 30 см з урахуванням бортиків. От. І довжина площадки 50 см. Робив я його на три площадки, виходячи з габаритних розмірів свого напівавтомата. Зверху напівавтомат стоїть, тут плазморіз і там ручник стоїть. Нижню площадку я робив з ПВЛочки, щоб пилюка проходила через неї, осипалась. Так, ззаді в мене балон цей здоровий стоїть. Значить, фіксував я його в двох містах ланцюгами. Тобто ланцюги, приварив гайку і болтом я фіксую. І він стоїть тут надійно, ёлки-палки. І якщо хитається, то з усією тачанкою. Крючки поробив для шлангів, для кабелів, щоб зматувати, щоб воно не валялося де попало. Оце, в принципі, зараз все в змотаному режимі. Тут теж крючочки поробив. Ось так. Колеса, єдине, що це я зробив таку, так сказати, оплошність. Колеса у мене стоять задні неповоротні, передні поворотні. Я вважаю, що краще було б робити всі поворотні, тому візочок був би більш маневренний. От. А так маневреність, звісно, знижена. От. Ну, в принципі, я його вожу крайне рідко, але все одно, знаєте, треба було так зробити. Ну, не ошибається той, хто нічого не робить. Так що якось отак от. Тут, звісно ж, під балон площадочка, щоб воно тримало, не продавлювало його. Десь отак от виходить.